Сьогодні у нас призначена чергова сесія Новомосковської міської ради. Згідно реєстрації зареєструвалося 10 депутатів. Згідно закону і регламенту, виходить, що якщо менше присутні, менше половини депутатів, сесія вважається такою, що не відбулася.
Конечно, безумовно. Це перший раз у нас таке було. Ніколи.
Це перше. І по-друге, ми з вами знаходимося сьогодні у нашій центральній міській бібліотеці. Тут проходить дуже багато різноманітних заходів, просвітницьких заходів. І сьогодні Драненко Анна Івановна відзначає свій день народження. Це організатор, скажімо так, і натхненниця всіх цих просвітницьких заходів, яких тут безліч проводиться в цій бібліотеці. Тому давайте привітаємо її з днем народження, побажаємо добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого в її такій цікавій і необхідній роботі.
У меня вопрос, Сергей Григорьевич. Вам депутаты повідомили, почему их?
Не повідомили, сейчас будем это выяснять.
Конечно.
Дайте, пожалуйста, сейчас поручение под камеру, дайте комитету по этике, почему депутаты не ходят на сессию.
Я сейчас возвращаюсь на работу. Я сейчас возвращаюсь на рабочее место и будем выяснять.
Та того, що він сказав не являться.
Еще вопрос, Сергей Григорьевич, я не закончила. А как вы планировали здесь сессию, если здесь только 20 посадочных мест? У нас депутатов 36.
Депутаты вы здесь все разместились.
Какие? Которые пришли? 10 человек?
Все 36 депутатов здесь есть возможность разместиться. Главное, чтобы они пришли.
Дайте доручение комитету по этике разобраться, почему депутаты не ходят на очередные сессии.
Та то ти шестерка, що там він буде поручати.
У нас нету комитета, Надя, по этике.
Комиссия по этике.
Ну, не комитет же.
Неважно.
Шестерка вона.
У нас вопросы с голосом можно только по НККП решать, Татьяна Дмитриевна.
И по финуправлению.
Вона побігла.
Воровать деньги городские.
Давай.
Все нормально.
Записано.